Ще хочу розповісти про гідроізоляцію душового трапа. Дивіться, ванна стандартна, нічого такого. Гідроізоляція тут в три шари йде, підлога, напевно, чотири вийшло навіть. Тут використовується, погано видно, стрічка, схожа на агроволокно, я не знаю, як вона точно називається, але цього достатньо. Тут ні тріщини не передбачені, тут взагалі не повинно бути тріщин. Тріщини виникають в гіпсокартонних конструкціях. Тут моноліт, тут цегла, це з газоблоку маленький шматочок, але там арматури, воно чітко все тримає. Тут цегла, тому нічого тріщати не повинно. Тому така стрічка, вона ефективна навіть запасом. Є нюанс по трапу. У цих трапів, це Десвакт, якісний трап, класний, велика пропускна спроможність в нього, тому що в нього немає сифона. Тут сифон виконано в будівельному виконанні. Прогерметизовано, все класно працює, все ефективно. Але отут у трапів часто є плече таке невеличке для гідроізоляції. Тут його немає. В такому разі гідроізоляцію, це не гідроізоляція, тут також є смужка. Але це смужка вже гумова йде. Вона завернута на трап і добренько приклеєна до нього. Приклеєна гідроізоляцією. Була думка приклеїти поліуретановий герметик, але протестувавши, подивившись, що як, на такій маленькій смужці було прийнято рішення робити це гідроізоляцією. Це перед кожним шаром наклеюється малярна стрічка, потім вона промазується.